Їх не б'ють, не мучать, не розібрали на органи. Полон для спецпризначенців-геерушників з Росії – комфортна неволя, а для наших бранців по той бік – пекло. До затриманих росіян пустили навіть міжнародні місії та спостерігачів. Їх прооперували, годують і дають подзвонити додому. Росія ж на своїх пропагандистських каналах і досі лякає своїх адептів тортурами і нелюдським ставленням до ГРУшників. Як насправді поводяться з полоненими з цього і по той бік фронту, Іван Гребенюк порівняє.
Хотел бы выразить благодарность врачам больницы, где нахожусь, за то, что оказали мне качественную профессиональную помощь.
Інтерв'ю російській «Новій газеті». Затриманий спецпризначенець Єрофєєв не скупиться на подяку українським лікарям за врятоване життя. У комфортабельному ліжку, просторій палаті, під постійним наглядом медиків. Такий, на вигляд, український полон, хоча правильніше говорити затримання на противагу російському полону.
Бойца украинской армии, попавший в плен в городе Углегорске.
Знімати такі ролики принижень, катувань полонених українців – одна з найулюбленіших справ захисників так званого «руського миру». І говорячи про полон у ЛНР, ДНР чи Росії, навряд чи про них варто згадувати як про щось окреме. Те, що російські військові в Україні, факт давно доведений, так само як і те, хто розпочав війну.
Третий. Никогда не видел? Сколько ты находился в Иловайске?
В глаза мне смотри, тварь! Откуда ты родом? Скажи мне еще раз. Житомир. Я пойду под Житомир и буду круглосуточно вас долбать. Всей своей артиллерией, всеми своими танками.
Два паралельні світи – український і російський. На цих кадрах комбат Олег Кузьміних. Він і досі в полоні. Відео принижень періодично викладають в інтернет, чого тільки варті паради полонених.
Застосовували прості проводи від комп'ютерів для побиття. Використовувались палки резинові міліцейські ПР-75. Використовувалась пневматична зброя 4-міліметровими кульками. Навіть був мені знайомий випадок, це коли людини кип'ятильник ставили в руки.
Олександр – один із тих, хто пережив ці жахіття. 4 місяці в полоні, 2 з яких у підвалі без виходу на вулицю, медичної допомоги і навіть місця для туалету. Умови, в яких тримають нині російських спецпризначенців, порівнює з курортом і, попри все, підтримує. Ми не звірі, каже, росіян, опромінених пропагандою, на фронті дивували не раз.
Коли ми в Червоносільському взяли 8 полонених, два з них було поранено. Одному, ну, обом надалася медична допомога, і один з них, який міг триматись на ногах, навіть почав допомагати перев'язувати наших поранених.
Про доцільність гуманного ставлення говорять і дипломати. На тлі катувань у так званих ЛНР, ДНР, порушення прав людини на території самої Росії, щодо останньої красномовні не лише історії з льотчицею Савченко чи режисером Сенцовим. Як приклад, до заарештованого незаконно українця Карп'юка вже 14 місяців не пускають нашого консула. Усе це вкотре нагадує два різні світи.
Ми все рівно зобов'язані утримувати цих людей в певних гідних умовах, гідних людського життя. Це зобов'язання України перед Радою Європи, відповідно до міжнародних хартій. Це зобов'язання, які накладає на Україну наше внутрішнє законодавство.
Судитимуть затриманих спецпризначенців так само дотримуючись закону. Про можливий обмін розмов дедалі менше. Доказів злочинів і свідчень купа, стаття тероризма. Сьогодні повернутим до життя українськими лікарями Єрофєєву та Олександрову слідство офіційно висунуло підозру. Іван Гребенюк, Ольга Нескородіна, Володимир Ситюк та Роман Сукач. СПЕЦКОР 2+2.